Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять другого по двадцять п'яте серпня. Мене звати Українчик. Дощі, дощі і ще раз дощі. Кожного дня у різних областях литимуть дощі. У одні дні очікуються короткочасні дощі помірної сили, у інші справжні зливи з грозами і блискавками, та до того ж поривчастим вітром силою до дванадцяти метрів за секунду. Та не одними дощами єдині. Ще не варто забувати про магнітну активність і магнітні бурі, які також не оминуть нас у чотириденний період з двадцять другого по двадцять п'яте серпня. А ще я ледь не забув попередити вас про хвилю різкого похолодання. Синоптики всі як один кажуть про рекордно низьку температуру повітря для серпня, і цей показник – це вісім градусів вище за нуль. Пізніше розкажу, де і коли така холодрига. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю двадцять другого серпня у сімнадцяти областях литимуть добрячі дощі з грозами та сильним вітром. На півночі у Чернігівській і Київській областях вдень буде від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. Тут грозові дощі і грози. На Сумщині також грозові дощі помірної сили, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Житомирській області грози не буде, але відчутні дощі ще ніхто не відміняв. У денний час плюс двадцять, плюс двадцять два, у нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер на півночі, південно-західний, доволі сильний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. Тут гарні дощі і грози лише у одній області, і це Одещина. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму хмарно з проясненнями і без опадів. Найнижча температура очікується у Миколаївській області. Тут вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. У Одеській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму трохи спекотніше, вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі також плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вітер на півдні, південно-західний, теж сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. Тут дощі різної сили і тривалості в усіх восьми регіонах. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Чернівеччині і у Закарпатській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів. Вітер на заході південно-західний. Відчутний, але не надто сильний, п'ять-десять метрів за секунду. Схід. Тут мінлива хмарність і без опадів по усьому регіону. На Харківщині, Луганщині і у Дніпропетровській області вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер на сході південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У центрі дощових опадів не буде тільки на Дніпропетровщині, а от на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і у Кіровоградській області литимуть грозові дощі помірної сили. Плюс тридцять один, плюс тридцять три вдень і плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять вночі. Така температура повітря буде на Кіровоградщині і Дніпропетровщині. У Черкаській і Полтавській областях у денні години плюс тридцять, плюс тридцять два, у нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На Вінниччині холодніше, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі також плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вітер у центрі південно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети двадцять другого серпня буде трохи збурена. Сила збурення три бали – це майже невідчутна магнітна буря. В суботу, двадцять третього серпня, країну накриє хвиля похолодання. Дощові опади очікуються у дванадцяти областях.
На півночі грозовий дощ у Сумській області, тут вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. У Житомирській, Чернігівській і Київській областях, а також у Києві хмарно з проясненнями і без опадів. Вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, вночі плюс тринадцять, плюс дев'ять. Вітер на півночі північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. Тут короткочасні дощі з грозами варто чекати в усіх регіонах, окрім Одещини. Вдень на Одещині, Запоріжжі, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вітер північно-західний, відчутний, але не сильний, п'ять-десять метрів за секунду. Захід. Тут по всьому регіону без опадів, але небо хмарне з проясненнями. Плюс вісімнадцять, плюс двадцять вдень і плюс дванадцять, плюс десять вночі буде на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Чернівеччині і у Закарпатській області. Вітер на заході північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. Грозові дощі та зливи на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Харківська область тут вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Луганщина вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Донецька область вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Вітер на сході південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. Дощі та грози чекайте на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і у Кіровоградській області. На Вінниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Дніпропетровська і Полтавська області. Вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс дванадцять. Вінниччина і Кіровоградщина. У денний час плюс двадцять, плюс двадцять два, у нічний від дванадцяти до десяти градусів тепла. Черкаська область вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Вітер у центрі північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять третього серпня очікується магнітна буря з силою у п'ять балів. Це високий рівень. Будьте обережні цього дня, будь ласка.
У неділю, двадцять четвертого серпня, дощитиме в усіх восьми областях західного регіону. У інших частинах країни хмарно з проясненнями і без опадів. Як і у попередній день, по всій країні пануватиме прохолодна температура повітря вдень і вночі. Магнітна активність двадцять четвертого числа буде на рівні чотирьох балів, це доволі відчутний рівень. І середня за потужністю магнітна буря. В понеділок, двадцять п'ятого серпня, також прохолодно і тепліше не стане. Дощові опади варто чекати у чотирьох областях. І це Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина і Київщина. Магнітосфера нашої планети двадцять п'ятого серпня буде трохи збурена. Сила збурення три бали. Це майже невідчутна магнітна буря. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Прогноз.